Привіт всім, дорогі леви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на червень дві тисячі двадцять четвертого року. В червні місяці у нас буде дуже класна, крута енергетика, тому що всі планети особисті, вони будуть йти в прямому русі, і вони дадуть змогу нам проявитися саме як особистість, так, і е, налагодити, можливо, деякі відносини з іншими людьми і показати себе суспільству. І також Юпітер, планета щастя, планета благополуччя, планета, яка дарує подарунки, вона е, змінила свій знак, він перейшов у Близнюки в кінці травня. І в червні, так, вже він буде подар-, дарувати нові подарунки, він буде вже в новому домі гороскопу проявляти себе. Дивіться, де у вас в натальній карті знаходиться знак зодіаку Близнюки, або, можливо, ви асцендентний близнюк. Е, свої таро-прогнози завжди потрібно дивитися на знак асценденту, на знак сонця і на знак місяця, тому що ці три знаки, вони символізують вас найбільше. Якщо ви хочете особистий таро-розклад, то тоді звертайтеся до мене в Директ Інстаграму. Ви знайдете в описі до цього відео мій е, лінк. Е, тож, Юпітер, він буде цілий рік у Близнюках, і він буде в новій, в новому е, домі гороскопу, в новій сфері гороскопу дарувати вам подарунки. Він буде розширяти всі можливості. У Юпітера немає кордонів. Юпітер – це найщедріший просто вчитель, це найбільша планета, яка просто дарує масштабування і дарує е, дуже приємні відносини, дуже приємні е, почуття. І вам потрібно обов'язково, всім взагалі потрібно скористатися цим Юпітером. Дивіться, в якому домі, от там і у вас він буде програватися. Ну що, давайте тепер дивитися, як у вас буде, е, який у вас буде червень. Перша карта для левів на червень двадцять четвертого року, яка відкриває у нас розклад. Яка ж карта вам відкриє розклад? Леви. Королева кубків! Дорогі леви, у вас або хтось закохається, або ви закохаєтеся. Королева кубків – це у нас водяні знаки зодіаку, це жінка, рак, скорпіон або риби. І вона може або дарувати вам якісь подарунки, або вона може допомагати вам у вашому емоційному стані. Ця королева кубків, вона зазвичай є людиною, яка якось опікується над іншими. Це може бути ваша мама, це може бути ваша сестра, якась ваша подруга. Хтось із такими енергіями проявиться у вашому житті, і ця людина буде дуже важливою, тому що Вона розпочинає цей розклад. Або ви закохаєтеся. Це у нас також, коли е, так з'являється жінка для любовних відносин, або ви як жінка, якщо ви жінка, то ви закохаєтеся, ви комусь захочете подарувати цю свою любов, ви комусь захочете подарувати просто дуже приємні, прекрасні емоції. Це також дуже хороша карта на пропрацювання з психологом. Психолог вам лікує ваш емоційний стан, допомагає вам, можливо, якийсь коуч, який буде вас підтримувати. Або ви, це рибка, тут хтось може завагітніти, наприклад, чи будуть якісь ситуації, так, з... Тут у нас навіть корабель, я бачу, є. Це може бути якась кудись поїздка, може хтось піде в круїз, або ви будете планувати свою, ви будете планувати вже свою відпустку. Так, наступна карта. Так. Ну, це дуже хороша карта, це у вас такий місяць теплоти, турботи, емоцій щирих таких. Так, наступна карта для Лева. П'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів говорить про якісь е, змагання. Ви з кимось будете змагатися, комусь ви, можливо, будете щось доказувати. Е, дивіться, тут по п'ятірці жезлів взагалі нікому нічого не докажеш, кожен буде сам за себе. Якщо ви, е, так, якщо це у вас, наприклад, ваш бізнес або десь е, якась справа у вас, яка стосується, так, якихось водних стихій, яка стосується у вас води, то тут може бути, е, от дуже добре було би, якщо б ви десь на якийсь спорт пішли, так, водний, ви б змагалися, і, або ви потрапите на якісь змагання. Ем, або ж, якщо це буде все-таки якийсь, ем, якийсь супротив між людьми, то не, не тратьте свою енергію на те, щоб комусь щось доказати. Так, ви леви, у вас жезли – це ваша енергія, ви любите відстоювати себе, ви любите розказувати, кому як потрібно жити. Але тут, в даному випадку, потрібно сконцентруватися саме на собі. По жезлах не розраховуйте на інших людей, що вони будуть вам дуже сильно допомагати. І також ще жезли, я от згадала, воно ще програється як переїзд. Можливо, ви переїдете, і вам тут потрібно буде контролювати дуже багато, так, багато людей, які кожен своїм займається, і ви, вам потрібно буде оцінити і проконтролювати кожного. Так, давайте ще одну карту. Дивіться, щоб ця, от це може бути п'ятірка жезлів, вона може виходити як конкуренція, так, і тоді це хороша карта в змаганнях, наприклад, там, в бізнесі. А може бути і якийсь супротив, це може бути якась сварка, наприклад, або якийсь, так, змагання, якийсь конфлікт у вас може бути. Так, і ще карта.
Імператор. Ой, <laughs> ви відстоїте своє, або той, хто буде з вами боротися, він відстоїть своє. Тут проти імператора взагалі не підеш. Це людина, яка це старший аркан, по-перше, це людина дуже стійка в своїх позиціях. Той, хто не відмовляється від своїх слів. Але імператор, він також бере відповідальність за свої слова. Можливо, якщо ви тут будете, ви будете приїжджати до цього імператора, чи цей імператор буде, так, вам, якщо це якесь змагання, якась конкуренція, то вам потрібно брати оцю позицію, вам потрібно бути лідером, вам потрібно брати відповідальність за свої слова, за свої вчинки. Е, імператор – це в нас такий... Ем, головний, скажімо, батько, так, який буде всім опікуватися. Це може бути воєнний, наприклад, якась людина пов'язана з, ем, з війною, з ем, так, боротьбою з армією. Або це хтось, хто має дуже високий статус, людина, яка е, привикла командувати взагалі по життю, і дуже тяжко змінити тут його думку. От дивіться кожен, як у вас буде програватися цей імператор е, саме для вас, так, і обов'язково в коментарях напишіть, е, хто як, у кого як він програвся, тому що імператор, він е, думки своєї не змінює. І краще тут вам бути в позиції імператора. Ви леви, у вас досить таки м, сильний характер, і ви можете тут все-таки, якщо ви будете відстоювати, то ви будете стояти до кінця. Так, наступна колода. Карта для лева. Може, це новий начальник, і ви тут будете, може, це якийсь новий начальник, у вас буде змагання за роботу. Карта для лева на червень двадцять четвертого. Уміреність. І ще один старший аркан е, говорить про те, що потрібно, по-перше, е, від чогось вам тут відмовитися або трішки умірити свої таланти. Так, не спішіть. Нехай все тече так, як, е, так, нехай все стається тоді, коли мусить статися. Ви тут скоріше чи пізніше все одно нічого зробити не зможете. Е, потрібно заспокоїти свій, е, можливо, свої почуття всередині. Тут у нас іде таке абсолютне зцілення. Вам потрібно, можливо, оця якраз королева кубків тут буде вам дуже допомагати, буде вас стримувати, буде вас зцілювати і буде дарувати вам отакий спокій. Він вам необхідний просто в цьому місяці. Тут можуть бути якісь дієти, можливо, вам потрібно буде якийсь детокс зробити або перестати там вживати якісь продукти харчування і зцілювати свій організм. Тут явно іде якесь зцілення через відмову від чогось. Давайте іще одну.
Король, е, король Пентаклів. Король Пентаклів – це у нас чоловік е, телець, або козиріг, або діви. Тут якась така людина вам може допомагати. Також дуже багато вже навколо, вже ж тільки ми почали розклад, дуже багато навколо вас людей є. Е, Ця людина досить стабільна, дуже подібна на імператора, до речі. Так, ці між собою вони досить такі Е, чітко сидять так, на своєму місці. Це може бути дійсно новий начальник, або це може бути ваш батько, який буде вам тут щось розказувати, або буде, можливо, за вас вболівати, чи буде вам допомагати зцілюватися. І е, король Пентаклів – це також людина, яка фінансами оперує, це може бути фінансист, може ви наймете собі бухгалтера, або е, людина, яка буде розпоряджатися вашими фінансами. Ну, з фінансами тут дуже все добре, тому що Пентаклі – це також ваші гроші, так, і вони до вас прийдуть. Ви або будете щось, можливо, купляти, так, якусь важливу річ, якусь досить таки дорогу річ, або ви будете розплановувати тут свої фінанси. І ще карта. Четвірка кубків, знову карта каже вам, не спішіть, зачекайте. Подивіться, вам надходять якісь тут пропозиції, які у вас, в принципі, вже є. Вам потрібно взяти паузу. І король Пентаклів, він також у нас це повільний, Пентаклі у нас це земля, це все, що про повільність. От вам тут потрібно все-таки зачекати, не спішіть з прийняттям якогось рішення, можливо, вам і не підійде цей варіант, можливо, так, хтось буде, буде дуже більше пропозицій, і вони вже вам не знадобляться, але обидві оці карти говорять, що на рахунок фінансів, на рахунок вашої стабільності вам трішки тут потрібно почекати і розмірити все, так, прийняти правильне таке вже чітке рішення. Так, наступна колода. Карта для Лева на червень двадцять четвертого. Вибір, знову, дивіться, у вас вибір випадає. От вам тут потрібно, ем, знаєте, оберіть щось одне, те, що найбільше вам підходить. Не гоніться одразу за всім. Знову ж таки, сім кубків, четвірка кубків, зачекайте, не спішіть. Ви все одно зробите. І дуже добре, що цей вибір у вас є. Його дуже, його забагато навіть. Ви тут будете обдумовувати, як краще зробити те чи інше. Не малюйте собі ілюзій тут, тому що по цій карті можуть програватися якісь у вас ілюзії, ви собі щось науявляєте, що ви там те, те, те зможете, а в кінечному результаті ви нічого не зможете, просто чисто розстроїтеся. От тут потрібно чітко розуміти, до чого ви йдете, чого ви бажаєте, і приймати оце рішення. Вам потрібно буде вибирати. Може, хтось тут буде переїжджати, може, хтось буде е, наймати нових робітників, наприклад, у свою команду. Або ви будете вибирати роботу, у вас буде дуже багато пропозицій. От, але вибір у вас явно тут має бути. Так, наступна карта. Імператриця, ви зробите просто найкращий, найбільший, найшикарніший вибір, я би сказала. Імператриця, до речі, імператриця – це пара імператору. У вас вже був імператор, старший аркан, і імператриця випадає з іншої колоди. Дивіться, вибирайте найкраще, вибирайте найкомфортніше, тому що імператриця нас говорить про комфорт, імператриця говорить про дорого багато. От вибирайте, не скупіться на собі, от ви, леви, якраз, ви про себе то точно подумаєте в першу чергу. От тут потрібно максимально себе задовільнити, можливо, тут буде якась, так, може, виберете ви е, свою жінку, можливо, тут є якась ситуація у вас пов'язана, так, з жінкою, і у вас вона вам допоможе зробити цей вибір. Або ви будете щось вибирати для своєї майбутньої дитини, якщо хтось тут у когось, так, хтось вагітний, і ви будете обирати, як краще зробити, або якщо ви вагітна, ви будете обирати, де вам народжувати, як вам народжувати. Обирайте просто найкраще для себе. Ситуації з мамою тут можуть з вашою програтися, і ваша мама може допомогти також вам зробити вибір. Але це просто... От прислухайтеся, прислухайтеся і до цієї жінки, якщо вона є, і якщо це ви, ця жінка, прислухайтеся до себе, до своєї інтуїції, обирайте найкомфортніший для себе варіант. Так, і найкрасивіший у нас також е, імператриця, вона говорить про все, що красиве. І ще одна карта. Шут! Дійсно, у когось тут можуть дітки з'явитися. Подивіться, це нульовий старший аркан. Взагалі дуже багато старших арканів, у вас вже раз, два, чотири. Шут – це ризик. Тут у вас може бути якась ситуація, в якій ви будете ризикувати, можливо, ви поїдете кудись за кордон, можливо, ви, е, знаєте, влізете в те, що ви іще не розумієте, е, там, де ви іще не працювали, те, з чим, з чим ви ще не працювали, або тут буде якісь е, іноземні партнери можуть бути. Е, люди, які для вас є дивними. От тут або вони будуть проявлятися, це також у нас карта діток, це карта нового початку. Вам потрібно обов'язково тут вивільнитися, так як у вас і шут, і семірка е, кубків випадає, оцей вибір, який ви зробите, він вас повністю відріже від всього минулого. Він дасть вам ніби якийсь такий новий поштовх і дасть, от дивіться, ви зовсім тут безстрашні. От цей місяць, він для, якраз для ризику дуже-дуже сильно підходить. І йдіть кудись, От якраз, дивіться, в неї зовсім нічого немає в цієї дівчини. Вона повністю довіряє цьому всесвіту, вона довіряє собі, своєму вибору і не тягне за собою нічого з минулого. Отут вам потрібно, дивіться, вам, ви, вас ніби так прям кіно вам показують. Ви спочатку трішки переживаєте, не знаєте, що вам робити, вас ставлять перед вибором, вам потрібно відстоювати себе. Потім ви берете таку трішки паузу і трішки заспокоїтеся і робите вибір. Давайте дивитися, що далі. Карта для Лева на червень двадцять четвертого. Десятка кубків. А далі щастя, далі святкування. Ви будете дуже сильно довольні тим вибором, який ви зробили. Ваша сім'я вас підтримає. Це також дім, квартира, бажання ваші збудуться тут по десятці кубків. У кого якісь взагалі питання зі здоров'ям, тут все буде дуже добре. Тут е, налагодяться взагалі всі емоції, налагодяться, це буде якесь святкування, ви кудись, можливо, потрапите, вам буде дуже там гарно і комфортно. Десятка кубків, вона завжди говорить нам про вихід на новий рівень. І новий рівень саме через максимальний позитив і через любов. Ну, ви вибирайте те, що принесе вам дуже велику насолоду. Так, і ще карта для левів. Вісім пентаклів. О, це може бути з фінансами пов'язано, з новою роботою. Вісім пентаклів – це в нас карта майстра, який дуже добре знає своє діло. Може, ви тут когось будете наймати, комусь будете е, так оплачувати, ремонти, наприклад, в хаті робити. Ви будете найкращих майстрів обирати. Або якогось спеціаліста, який вам допоможе, вибирайте найкращого. Чи ви підете на підвищення кваліфікації, ви будете в когось вчитися робити роботу, або ж е, у вас хтось може також вчитися. Ви тут виберете нарешті піти і стати, стати оцим, е, от, оце, що ви ніколи не пробували, от ви ніколи там інших людей не вчили, а зараз візьмете, відкриєте якусь свою, е, якусь свою школу і почнете викладати. Дивіться, ваша робота буде вам дуже добре заходити і будете мати дуже багато фінансового доходу з неї. Так. Ну, це такий вісім пентаклів, це завжди у нас такий досить ем, трудозатратний процес, там, де потрібно добре розумітися. От якщо вам потрібні гроші, займіться тим, в чому ви розумієтеся найкраще. Так, і ще одна карта для Лева. Королева жезлів.
І іще одна вам тут жінка випадає. Королева жезлів – це у нас овен, е, стрілець або лев. Це ви, до речі, так. Е, і тут вам потрібно буде включати оці свої енергії, потрібно буде контролювати, проявляти себе. В кінці місяця вам захочеться от прям бути ніби власником свого життя, вам захочеться е, багато з ким тут можете е, знайомитися, може спортом займетеся, може вам потрібно буде так нове спілкування, нові друзі, дуже багато руху у вас буде в цьому місяці, і ви будете відчувати себе, знаєте, на рівні, на дуже такому високому, комфортному рівні, ви себе будете відчувати прям таким спеціалістом. От, або у вас з'явиться така людина, яка буде вам допомагати, яка буде вас наставляти, яка буде, можливо, якимось чином вас просувати. Обов'язково зверніть на неї увагу. Так, ну і... Так, до кінця місяця от з цієї п'ятірки, з п'ятірки жезлів ви виходите в королеву жезлів. Так, з якоїсь кризи ви виходите в статусну людину. Для чоловіків, до речі, це жінка може така у вас проявитися, яка буде вам допомагати в роботі чи вдома, або в процвітанні вашого бізнесу і роботи. Так, і е, оракул для лева на червень двадцять четвертого. Афірмація на прийняття. Угу. Тож вам потрібно прийняти, скоріш за все, оцю ситуацію е, дискомфорту якогось, ви маєте її прийняти, ви маєте все-таки повторювати, що ви все зможете, і ви дійсно втримаєтеся, тут вам ніхто абсолютно не зможе, ніхто вас не зможе вивести із ладу. Так, і ще одна карта. Магія вогню. Думки свої е, розкладіть по полочках, вам потрібно буде тут, можливо, якісь документи зробити або якесь очищення провести, так, е, ніби очистити свій розум. Маєте бути все-таки, е, маєте приймати чіткі рішення, і е, тут дійсно, у кого є якісь підписання, ви будете тут підписувати. Якщо хтось щось купує, якщо хтось щось так, е, ви ніби вистояли, так, вистояли вже давно тягнулося, ви переживали, ви вистояли, і тут у вас нарешті приходить якийсь результат. Так, ну що ж, такий у вас вийшов розклад, дорогі леви, на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Обов'язково підписуйтеся на мій інстаграм, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі. Я дуже вам надзвичайно за це вдячна. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!